І триває інформаційний ранок на Еспресо. Його продовжить традиційно о цій порі Ганна Цапик, яка розповість, що нам готує цей вівторок. Доброго ранку.
Доброго ранку, Дарино. Вівторок буде доволі насиченим на події, тому коротко про найосновніше і найцікавіше. У листопаді заплановано дванадцять засідань у справі Савченко, одне із яких пройде сьогодні рівно об одинадцятій нуль нуль. На попередніх слуханнях допитували свідків. Нагадаємо, що народного депутата України, колишнього військовослужбовця Збройних сил Надію Савченко в Росії звинувачують у вбивстві двох співробітників російського телебачення, які у минулому році влітку без дозволу української влади перебували під Луганськом. Сторона звинувачення стверджує, ніби Савченко вела коригування вогню під час обстрілу з боку українських військових. Також льотчицю звинувачують у незаконному перетині російського кордону. Сьогодні відбудеться відеоконференція тристоронньої контактної групи з регулювання ситуації на Сході, а засідання саме заплановано на сімнадцяте листопада у Мінську. Про це повідомив представник бойовиків самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін. Він також додав, що підгрупа з політичних питань повинна зустрічатися щотижня. Нагадаємо, двадцять сьомого жовтня відбулося засідання робочих підгруп щодо Донбасу і тристоронньої контактної групи. Зокрема, була досягнена домовленість про обмін заручниками, який відбувся двадцять дев'ятого жовтня. Також повідомлялося, що в листопаді відбудеться два засідання – сімнадцятого і двадцять четвертого числа. Ще три пройдуть у грудні – це восьмого, п'ятнадцятого і двадцять другого. Окупований Донецьк третього листопада відвідає заступник генерального секретаря ООН Стівен О'Брайен. О'Брайен планує провести зустрічі із представниками уряду, гуманітарних організацій і дипломатичного корпусу. Також у програмі візиту заступника генсека ООН поїздка на схід України та зустріч із внутрішньо переміщеними особами. Відзначається, що візит триватиме до четвертого листопада. Стівен О'Брайен збирається відвідати райони на сході України з тим, щоб особисто ознайомитися з гуманітарною ситуацією, в якій опинилися особи, постраждалі внаслідок кризи. Президент України Петро Порошенко цього вівторка проведе телефонну розмову з президентом Європейської комісії Жаном Клодом Юнкером щодо безвізового режиму. Людиною, яка сьогодні дуже підтримує Україну у ці непрості часи, про що неодноразово наголошував президент України. Також Петро Порошенко закликав уряд і Верховну Раду до дев'ятого листопада зробити все можливе, щоб прозвітувати перед Єврокомісією про виконання плану дій з візової лібералізації. Він зазначив, що залишився тиждень для ухвалення необхідних законів для прискорення процесу надання Україні безвізового режиму. третього листопада в Україні відзначається День ракетних військ і артилерії, що входять до складу сухопутних військ Збройних сил України. Це професійне свято встановлено указом президента від тридцять першого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року.
Ракетні війська, нагадаю, призначені для ураження живої сили, танків, артилерії, протитанкових засобів противника, авіації, об'єктів протиповітряної оборони та інших важливих об'єктів при веденні бою. Ракетні війська і артилерії є основною вогневою силою в операціях, які проводяться сухопутними військами із застосуванням звичайної зброї і виконують до сімдесяти відсотків загального обсягу завдання з вогневого ураження противника нині на сході України. В зв'язку з цим в столиці сьогодні проводитимуть безліч урочистих заходів. А у Москві планують відкрити пам'ятник київському князю Володимиру. Закладення каменів в основі майбутнього пам'ятника відбудеться на Боровицькій площі у центрі Москви. Автор монументу Салават Щербаков повідомив, що робота над пам'ятником практично завершена. Відповідальний секретар Патріаршої ради з культури єпископ Георгіївський зазначив, що духовенство очікує, що урочиста церемонія відкриття пройде сьогодні-завтра. Зазначимо, за підсумками голосування, проведеного у серпні дві тисячі п'ятнадцятого року Російським військово-історичним товариством, шістдесят два відсотки росіян віддали голоси за розміщення пам'ятника князеві Володимиру на Боровицькій площі у Москві. Сьогодні Панама святкує День Незалежності. третього листопада тисяча дев'ятсот третього року Панама оголосила про відділення від Колумбії. Ця дата стала національним святом. Слід зазначити, що в Панамі аж три дати незалежності. Щоб не плутались, офіційно цих свят були присвоєні такі назви. Це День проголошення незалежності, який відзначається третього листопада, перший день проголошення незалежності, який відзначається десятого листопада, і нарешті просто День незалежності, який святкують двадцять восьмого числа. На святкування з'їжджаються президенти і глави урядів десятки держав. Розмах урочистостей показує важливість цієї маленької країни для всього світу. Ця країна прикрашена державною символікою, і у цей день найбільш ходовий товар на вулицях – це маленькі національні прапорці. А у Японії сьогодні відзначають День культури. Традиційно в цей день вручаються нагороди та премії за заслуги в літературі, поезії і живопису. Особливо відзначаються заслуги молодих письменників, таким чином сприяючи розвитку і популяризації літератури серед молоді. День культури неможливий без фестивалів, що проводяться в університетах по всій Японії. Студенти готуються до культурного тижня дуже серйозно. Вони запрошують відомих серед молоді музикантів, письменників, дизайнерів. Самодіяльні університетські оркестри та студентські рок-групи репетирують показові програми. В студентських містечках встановлюються стенди, в яких продаватиметься їжа, напої, сувеніри і університетська символіка. Молоді японки цього дня із задоволенням носять кімоно у сучасному стилі. І на завершення третього листопада буддисти святкують свято Лхабат-Дуйсен, яка присвячується занепаду Будди Шакямуні з неба Тушита для свого останнього перебування на землі.
У всіх храмах і монастирях проводяться обряди й церемонії, присвячені цьому дню. У ніч повного місяця міські площі, вулиці, будинки, храми і ступи висвітлюються палаючими свічками, олійними лампадками і електричними лампочками. У деяких монастирях під звуки духовних інструментів знімають статуї Будди з високих п'єдесталів і в супроводі процесії монахів везуть по вулицях. Свято завершується церемонією катхін – це дарування одягом членам сангхи, яка проводиться у всіх монастирях. Що ж, на цю хвилину у мене все. Залишайтеся з нами і слідкуйте за цими та іншими подіями тільки з телеканалом «Еспресо».